Українські діти в небезпеці. У цьому переконують медики і вкотре закликають до вакцинації проти поліомієліту. Для цього скликали круглий стіл спільно з представниками ротарі-клубів та батьками. Масову імунізацію розпочали через два випадки поліомієліту, які виявили торік на Закарпатті. Їх у Всесвітній організації здоров'я кваліфікували як спалах невиліковної недуги. Незважаючи на те, що два етапи щеплення вже позаду, відсоток провакцинованих дітей, кажуть фахівці, і досі залишається невеликим.
Для того, щоб всі українські діти почували себе в безпеці, має бути дев'яносто п'ять відсотків захищених дітей проти поліомієліту. Оскільки третя хвиля ще не закінчена, я можу сказати, що друга хвиля закінчилася на рівні вісімдесяти двох відсотків провакцинованих дітей. Це є досить серйозний показник в Україні. Ми є в першій п'ятірці найкраще, що ми вакцинуємо наших дітей. І це має, знову ж таки, надзвичайно важливе значення для профілактики від даного захворювання.
Вакцинацію активно пропагують і представники ротарі. Три десятки років тому ця всесвітня благодійна організація започаткувала програму «Поліо Плюс», спрямовану на викорінення небезпечної недуги. Усі закиди про небезпеку від препаратів для щеплень ротаріанці відкидають і переконують, власних дітей імунізували.
Ті ліки, які завозяться по нашій програмі «Поліо Плюс», це є абсолютно е, сертифіковані найвищої якості ліки, зроблені провідними фабриками фармацевтичними світу. І я, наприклад, основним доказом того, що це не, не так все просто, то мій внук привитий цією вакциною. Це просто легковажність, якщо батьки ставлять на вагу здоров'я дітей.